Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на сайті, який ви зараз бачите на екрані, допомога у а крапка інфо, або напишіть на нашу електронну пошту шукай собачка укрнет. І сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. До нас звернулася родина з Маріуполя, яка шукає двадцятидев'ятирічного вчителя історії Маріупольської школи номер тридцять Євгена Олександровича Окінчиця. двадцять другого березня, у день свого народження, цей чоловік безслідно зник. Відтоді рідні шукають його і на українській території, і в окупованому місті. І вони не втрачають надії, що він вижив, навіть незважаючи на поранення.
Коли російські окупанти вдерлися в місто, Євген Окінчиць поселився разом із відчимом та молодшим п'ятнадцятирічним братом. Гуртом легше було виживати.
Все готовили еду во дворах. Жизнь поменялась, воды ж тоже не стало. За водой надо было ходить, там на колодец, там в очереди стоять.
Олександр, відчим Євгена, пригадує, що обстріли та авіаудари практично не вщухали. Людям доводилося лише молитися та сподіватися на диво.
Самолеты летали они, как, не знаю, как маршрутки ездили чаще, наверное. Вот это парами летят, гул, снижение, выстрел, все. Соседний дом, который в два раза больше нашего, он там расположен там от нас, ну, я не знаю, метров двадцать там так настроено. Ну, в общем, вот так. Вместо дома воронка.
Коли снаряд знищив сусідній будинок, Євген з відчимом допомагали діставати людей з-під завалів, а потім із сусідом вирішили тікати з Маріуполя.
Они вдвоем ушли за бусиком, ну, то есть два Жени, сосед и этот Женя, и, и все. Я их жду, жду, уже темно и нету никого. Приходит Женя, ну, сосед, и говорит, мы Женю потеряли.
Сусід та очевидець тих трагічних подій Євген Савченко зараз на окупованій території, проте нам вдалося з ним зв'язатися.
Мы шли в гаражный кооператив, чтобы забрать машину, и в него был выстрел. Первый раз в ногу, а второй раз, ну, тоже в ногу, но выше. Вот, он говорить не мог. Он еще был в сознании, он кивал головой, он пытался ползти. Обратно ехал, там уже был бой, стояла сгоревшая военная техника. Вот, и по мне тоже стреляли по машине, пять дырок в машине. Ну, слава богу, я успел выскочить. Вот, а тела уже на дороге не было.
Відчим Олександр зрештою зумів вирватися з окупованого Маріуполя і врятував свого молодшого сина. Тепер вони обидва в Дніпрі. А от про долю самого Євгена рідні зовсім нічого не знають. Схожого на Євгена чоловіка рідні бачили на фото серед людей в підвалах заводу «Азовсталь».
Это Оксана, наверное, нашла в интернете этот, фото человека, очень похожего на Женю. В Днепре следователь вызывала, и там дело заведено. Я ей показал, ну, тоже что туда показал фотки. Она говорит, ну да, говорит, ну, похож. Просто он там уже зарос, ну, говорит, это старец, плюс что он там ел и так далее.
Оксана, мати Євгена, живе в селищі неподалік Маріуполя. Вона теж шукає сина на окупованій території. Дуже сподівається, що він живий, адже четвертого липня хтось з невідомого номера намагався їй дозвонитися. Майже нічого не було чутно, але тембр голосу здався їй до болю знайомим.
Ну вот по голосу алло, вот это алло, и, и, по-моему, два раза он сказал, я ему говорил, что говори, а связь-то замедленная, и вот ровно минуту звонок длился, все, больше ничего. Но вот тембр, он так, так это произносил. Когда я с ним звонила ему, вот он это алло, это вот так вот, как он отвечает. Не знаю, это необъяснимая вещь.
Рідні Євгена, його друзі та учні дуже сподіваються, що йому вдалося вижити після поранення і просять допомогти в пошуках.
У него есть две татуировки, ну, скажем так, исторические, что ли. На одной руке высказывание Октавиана Августа о победе и победителях, я не помню дословно на латыни. Там орел, вот это я помню. И на другой руке герб Спарты. И тоже какое-то высказывание спартанцев. У него плохое зрение, у него монозрение, один глаз практически не видит. Он был в очках. Может быть, кто-то знает, где он содержится. Может быть, кто-то находился с ним рядом.
Якщо ви впізнали Євгена Окінчиця, якщо вам хоч щось про нього відомо, напишіть нам якнайскоріше. Шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Зараз ми вам покажемо одну фотографію. Це Олександр Брагінець, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Його розшукує сестра Анастасія. Востаннє вони бачилися в Маріуполі двадцять п'ятого березня. Тоді Саша провідав вагітну Настю, привіз їй трошки їжі. Щоправда, того ж дня він натрапив на загін російських солдатів, але все обійшлося. Після перевірки Олександр повернувся додому у передмістя Маріуполя.
А двадцять сьомого березня він знов поїхав до сестри. Саша був на машині ВАЗ двадцять один нуль шість з номером чи то п'ятсот сорок чотири дев'яносто два, чи дев'ятсот сорок чотири дев'яносто два. Але безслідно зник. Будь ласка, якщо у вас є хоч якась інформація про Олександра Брагінця, напишіть нам, будь ласка, якнайскоріше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ви пам'ятаєте, що робилось на Київщині у перші тижні російського вторгнення? Скільки людей загинуло, скільки зникло безслідно? Люди й досі шукають своїх рідних. Нам у редакцію написала Наталя Смірнова. Вона розшукує свою тітку Олену Іванівну Петрову тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, яка жила в селі Кухарі Вишгородського району. Зараз пані Наталя з нами на зв'язку. Я оце згадую кінець лютого та й увесь березень. Тоді на Київщині було дуже небезпечно. Скажіть, будь ласка, а ваша тітка, вона не збиралася виїхати кудись у безпечніше місце?
Виїжджати вона не хотіла. Я її, все- я її все время просила, щоб вона поїхала. От, але для чоловіка, який приїжджає другий раз, бо вона сама з Луганської області, з міста Первомайськ. От, вона там все покинула, виїхала сюди, в Київську область, і другий раз це для неї було дуже тяжко.
А ви казали нашим журналістам, що втратили зв'язок з Оленою Іванівною наприкінці березня. А коли з'явилася така інформація у вас про тітку?
Було звільнено село. От, ми договарювалися з волонтерами, і туди їздив волонтер, і він це першу фотографію нам показав і казав, що підвал був цілий. Ну, тобто будинок розрушений, а підвал був цілий. Признаків того, що там десь було тіло, не було.
Наталя, а чому ви говорите про підвал? Чому цей підвал такий важливий?
Вона казала, що сховає в підвалі всі документи на хату і всі документи. Ну, коли приходили, дивилися воєнні і жителі, то документів не було в підвалі. Є надія на те, що вона з документами кудись поїхала.
Скажіть, а може є ще якась інформація, яка дає можливість припустити, що ваша тітка виїхала?
Один хлопець воєнний, воєнний казав, що зустрів жінку літню, яка каже, що в мене нічого не сталося, одні документи. То є надія, що, може бути, це, це була вона. Всі, хто бачить цю фотографію цієї жінки, повідомити, якщо бачили її. От ми дуже чекаємо її.
Шановні глядачі, якщо ви бодай щось знаєте про долю Олени Іванівни Петрової, напишіть, будь ласка, якнайскоріше на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет».
Ми продовжуємо, і тут у нас іще один пошук по фотографії. З нами зв'язалася жінка на ім'я Марина. Вона сама з Харкова і дуже просить допомогти їй розшукати подругу дитинства, однокласницю її, сорокасемирічну Наталю Вікторівну Гарголу. Востаннє Наталя виходила на зв'язок ще третього березня. Тоді вона разом з чоловіком Романом і сином-підлітком Денисом ховалися від обстрілів у метро. Сім'я мешкала в районі станції «Тракторний завод» по вулиці Біблика. Зі слів сусідів відомо, що через тиждень після початку війни Наталя разом з рідними, а в неї є ще доросла донька Вікторія, кудись виїхала. Однак куди саме невідомо. Наталя і досі не виходить на зв'язок із друзями, а це насторожує всіх, хто її добре знає. Власне, тому її подруга Марина і просить і нас, і всіх наших небайдужих глядачів допомогти їй у пошуках. Отже, якщо ви впізнали на цьому фото Наталю, якщо хоч що-небудь відомо про неї, напишіть нам, будь ласка, «Шукаю собачка Укрнет». Нам у редакцію прийшло звернення з проханням про допомогу від Галини Зікрач. Вона розшукує свою близьку подругу Неонілу Джалалову, яка зникла разом із чоловіком в окупованому Маріуполі.
Я ищу свою подругу э, студенческих времен, Неонела Ильинична. Она жила в центре Мариуполя, в районе драмтеатра. Последний раз она выходила в начале э, марта на связь, третьего или четвертого, я уже забыла. Говорила, запаслись продуктами, водой, ехать некуда. Мужа зовут Султан, он где-то родом из Средней Азии, с Туркменистана, по-моему. Может, уже когда там коридор давали, может, тогда уже она, когда такая ситуация стала напряженная, может быть, и выехала. Дочка в Харькове, сын в Броварах жил. Но дело в том, что я ж не знаю детей телефон.
Ось така інформація. Отже, шановні глядачі, якщо ви впізнали на цьому фото Неонілу Іллівну Джалалову тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, якщо ви знаєте, де вона і що з нею, напишіть нам, будь ласка, на пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо. Погодьтеся, ми так усі втомилися від цієї клятої війни, втомилися від горя і страшних новин. А іноді так хочеться чогось теплого, хорошого, позитивного. Просто хочеться радості. Радості від зустрічі з рідними людьми. І таке буває, ми знаємо точно. Давайте зараз подивимось, як наші захисники повертаються з війни в коротку відпустку і роблять приємні сюрпризи своїм сім'ям.
Торт зі свічками, рожеві кульки і потішні мультгерої. Все це заради усмішки іменинниці чотирирічної Кіри Василик. Дівчинка ще не знає, що до неї йде особливий гість. Бетмен, як і годиться в своєму фірмовому вбранні, він весь час підстрибує, а потім припадає на коліно і вітає Кіру з днем народження.
Кирюня, кто это? А? Ой, не узнаешь? Боже мой. А? Не узнаешь, кто это? А ну-ка.
За мить підбігла мама дівчинки Ольга. Тепер плачуть всі гуртом. Маску знято. Під нею ховався тато Кіри Олег. Він військовий, з родиною не бачився від самого початку війни.
І тут я коли бачу, ну Бетмен, та що за Бетмен там? Я не замовляла ніякого Бетмена, чого дитина моя плаче? Сюрприз удався.
Про приїзд тата знала лише подруга родини Тетяна. Власне, вона все й організувала, допомогла із підбором костюму.
Тут костюм підбирався виключно, щоб було закрите обличчя. А костюм підбирався ще м, за пошиттям, тому що цей костюм, він більший, він синтепоном іде, і він трохи змінив йому фігуру.
Тетяна каже, що ледве втрималась, щоб не розповісти все подрузі. Особливо складно було, коли дізналась, що Ольга планує купувати квиток і їхати до чоловіка.
Дійсно було дуже важко стриматися і сказати, що ні, не купуй квитки, бо він приїде сам до тебе. Все ж таки вона не купила, бо Олег тут теж підключився, і він сказав, що він сам їй купив вже квитки, тобто вона думала, що квитки куплені.
Відео зустрічі тата з дочкою розчулило геть усіх і знайомих родини, і зовсім чужих людей.
Подзвонили з роботи і кажуть: Ольга, наш садочок весь плаче. Наш, ми так дуже раді за вас. Потім плакала міська рада Вишгородського району, міста Вишгорода. Потім плакали і з мого дому діти.
Кожна українська родина сподівається на закінчення війни і таку ж щасливу зустріч.
А ми всі віримо, що таких зустрічей щодня більшатиме. Ми віримо в наші Збройні Сили України і чекаємо на велику перемогу. А поки у нас війна, ми шукаємо людей. Шукаємо, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.